З Дональдом Трампом у Росії повторюють ультиматуми Путіна щодо України. Представник МЗС РФ Фадєєв заявив, що позиція РФ щодо врегулювання так званого конфлікту незмінна. Це виведення українських військ з Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей, а також відмова Києва від Криму, ми так розуміємо, нашого анексованого і окупованого, також вступу до НАТО та скасування усіх західних санкцій. Коментуючи повідомлення медіа про обмін територіями, оце ось речник МЗС РФ цинічно заявило, що цей, так би мовити, територіальний устрій закріплений у Конституції РФ. Забув додати, що незаконно.
І тим часом видання The Telegraph пише, що насправді президент України вже не такий категоричний щодо територіальних питань. І він фактично готовий поступитися окупованими територіями та погодитися на замороження війни. Його єдина вимога така: жодні домовленості не повинні передбачати додаткових територіальних поступок. До слова, європейці цей сценарій частково підтримали, хоча й наголосили, що в такому разі Захід обов'язково має надати Києву гарантії безпеки та пообіцяти перспективу вступу до НАТО і продовжити надавати зброю.